Усім привіт! Ви на каналі Miss Mira. І сьогодні я вам розповім вірш «Рідна Гуцуліє». Краю оксамитний, рідна Гуцуліє, часточка України, земле чарівна, краю незрівняний, милий і коханий, свідку синьоокий, квітко запашна. Тут стрункі смереки, буки вікові, наші рідні гори, вічно молоді. Тут звори шумливі і тиса гомінлива, невгамовні в праці, руки золоті. Золоте проміння гори обіймає, сонечку радіє вся земна краса, а отара плаєм дзвінко пропливає, і співучий гомін лине в небеса, чути птахів щебет, срібний звук трембіти, лється спів сопілки, ніжно чарівний. Пісня з полонини лине по вершинах, оживає в серці і в душі моїй.